Світовий ринок нафти здригнувся. Ціни на чорне золото обвалились більш ніж на два долари за барель після несподіваного рішення ОПЕК плюс. Картель, який об'єднує двадцять три країни-експортери нафти, вирішив різко збільшити квоти на видобуток. Це другий місяць поспіль, коли організація йде на такий крок. Що стоїть за цим рішенням і які наслідки воно матиме для світової економіки та країн, чиї бюджети залежать від нафтодоларів? За цим із жахом спостерігає і Володимир Путін, адже вся російська економіка тримається саме на нафтогрошах.
И, кстати говоря, известно, да, но я все-таки на наших глазах утрачен.
Це був дійсно останній тиждень, коли ми просто спостерігали серію падінь, тому що до цього тижня ми трималися досить непогано в плані ціноутворення, перебуваючи у верхній половині шістдесяти доларів.
It was really the, the last week, Giovanni, where we just saw a string of red, uh, because we weren't doing too badly in terms of pricing uh, coming into this week at, at that kind of higher uh, half of the sixties. Now we're, we're well into that lower half of the sixties today.
Зараз ми явно перейшли в нижню половину шістдесяти. Ринок пильно стежив за тим, що відбувалося з економікою, світовою економікою, економікою США, торговельними переговорами.
Uh, so it's just as the market watched what was going on in terms of the economy, the global economy, the U S economy, uh, trade talks, you know, were the talks on with China?
Чи ведуться перемовини з Китаєм, чи не ведуться з Китаєм, чи є прогрес у домовленостях, чи немає прогресу.
Were they not on with China? Uh, were we having progress on deals? Were we not having progress on deals?
Минулої суботи ОПЕК плюс прийняв рішення збільшити видобуток нафти на чотириста одинадцять тисяч барелів щодня протягом червня. Це втричі більше, ніж передбачалося первинним планом організації, яка згортає обмеження на видобуток, введені в три роки тому. Таким чином, за травень-червень ОПЕК плюс збільшить видобуток на вісімсот двадцять дві тисячі барелів на день, рекордно з дві тисячі двадцятого року, коли картель повертав на ринок об'єми, вилучені під час кризи пандемії.
Так, ми знову підійшли до моменту, коли маємо чергове засідання ОПЕК, де вони вирішують на щомісячній основі, наскільки збільшити видобуток.
Yeah, so we're, we're at that point again where we've got another OPEC meeting where they do decide uh, on this kind of month-to-month basis uh, how much to increase.
У них є план повернути весь свій видобуток до кінця наступного року.
They've got a plan in place to bring all their production back uh, by the end of next year.
Але сюрприз минулого року полягав у тому, що замість збільшення лише на сто тисяч барелів на день, вони збільшили його більш ніж на чотириста тисяч барелів на день.
But the surprise last year was that instead of bringing back uh, just over one hundred thousand barrels a day, they brought back uh, over four hundred thousand barrels a day.
За даними Reuters, рішення качати більше нафти продавила Саудівська Аравія, де-факто лідер ОПЕК плюс. За словами джерел у картелі, саудити незадоволені хронічними порушеннями квот з боку деяких країн, таких як Казахстан та Ірак, і хочуть покарати їх. Ер-Ріяд повідомив партнерів і чиновників нафтової галузі, що більше не бажає підтримувати ціни, штучно обмежуючи видобуток. Якщо підсумувати загальне збільшення за три місяці – квітень, травень і червень, то воно складе майже мільйон барелів щодня. Такими темпами група може повністю відмовитися від добровільних скорочень вже до кінця жовтня цього року. Експерти вбачають у рішенні ОПЕК плюс прямий вплив американської адміністрації. Президент США Дональд Трамп неодноразово закликав країни Близького Сходу збільшити видобуток нафти та знизити ціни.
Will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed.
І, схоже, ці заклики були почуті.
A shift in OPEC policy where it seems that they are willing to take the hit now in, in order to stop uh, foregoing market share and, and try to get those barrels back into the market and take that hit now.
На цьому етапі ми побачили зміну політики, коли вони готові зазнати збитків зараз, щоб не втрачати частку ринку і спробувати повернути ці барелі на ринок, приймаючи удар зараз.
And, and perhaps there's also a political uh, point as well, because Donald Trump has really said that he wants to lower oil prices, pressured OPEC uh, and OPEC Plus to do it.
І, можливо, тут також є політичний аспект, оскільки Дональд Трамп дійсно заявив, що хоче знизити ціни на нафту, тиснув на ОПЕК і ОПЕК плюс, щоб вони це зробили.
Uh, you've
За даними Reuters, американська адміністрація має намір запропонувати Ер-Ріяду розширити військове співробітництво і закупити зброї на сто мільярдів доларів.
As you know, Saudi Arabia is a big purchaser of American products and especially of America military equipment. We make the best in the world by far, and we appreciate that they do.
Рішення різко збільшити видобуток Саудівська Аравія прийняла напередодні візиту Трампа, який має відбутися всередині травня.
But such horrendous imbalances have devastated our great Secretary of Commerce.
Торговельна напруженість між США та Китаєм також грає вагому роль у формуванні цін на нафту. другого квітня цього року адміністрація Трампа офіційно ввела взаємні мита, які торкнулися близько ста вісімдесяти п'яти країн.
So if you look at that, China, first row, China, sixty.
So, so it seems like they are um, deciding to take that hit, get the extra barrels on, and perhaps take some of that political benefit.
Схоже, вони вирішують прийняти цей удар, збільшити додаткові барелі і, можливо, отримати з цього деяку політичну вигоду.
Uh, on top of that, we're also not seeing any negative uh, supply impulses.
Ми також не бачимо жодних негативних імпульсів з боку пропозиції.
The uh, Iran U S talks seem to be going well.
Переговори між Іраном і США, схоже, йдуть добре. Якщо ми досягнемо угоди, це, ймовірно, означатиме більше нафти на ринку.
If, if we get a deal there, uh, that probably means more oil on the market. We've seen Venezuela come out.
Рішення ОПЕК плюс вже сильно вдарило по російському бюджету, який початково складали з розрахунку на те, що барель нафти цього року коштуватиме сімдесят доларів. У реальності ж за підсумками березня вартість сорту Юралс впала до п'ятдесяти восьми доларів, а в квітні до п'ятдесяти чотирьох доларів. У результаті нафтогазові доходи російської казни просіли майже на двадцять відсотків, а в травні Мінфін Росії попередив, що до кінця року їхній обсяг буде на дві цілих шість десятих трильйонів рублів нижче плану. Дефіцит бюджету, за розрахунками відомства, стане рекордним з пандемії – три і вісім трильйонів рублів. З початку року ціна сорту нафти Brent уже впала на двадцять чотири відсотки, а в понеділок, п'ятого травня, котирування оновили чотирирічний мінімум п'ятдесят вісім із половиною доларів за барель. При цьому сама Росія не здатна істотно наростити видобуток, адже перебуває під жорсткими санкціями, а доступного для рентабельного видобутку ресурсу на її території залишається дедалі менше. У цій ситуації Кремль втрачає головну економічну опору – нафтові надприбутки. Для України зниження цін на нафту несе як потенційні переваги, так і деякі ризики. З одного боку, зниження цін на нафту потенційно може дуже суттєво скоротити нафтові доходи Росії, які фінансують її загарбницьку війну проти України, що відкриває можливість для ослаблення російської військової машини і створює додаткове економічне тиснення на агресора. З іншого боку, нестабільність на світових ринках і загроза рецесії в результаті торговельних війн між найбільшими економіками світу можуть негативно вплинути на економічне зростання України та обсяги міжнародної допомоги. При цьому експерти ринку нафти передбачають подальше падіння цін. За планом саудитів, до листопада ОПЕК плюс збільшить виробництво на два і два мільйони барелів на добу. Але переварити такий обсяг зараз ринок просто не в змозі, якщо Китай та Сполучені Штати вестимуть торговельні війни.
By the end of the month, it was looking like the U S and China were not talking, according to the Chinese, Trump saying uh, something else.
До кінця місяця виглядало так, ніби США та Китай не розмовляють, згідно з китайцями, хоча інші говорили інше.
Uh, so we weren't really seeing uh, mm. through into uh, what was gonna be a solution.
Тож ми насправді не бачили просування до вирішення проблеми.
So the market had been kind of uh, buoyed a little bit by the, the indications that things weren't gonna be perhaps as bad as
Ринок був трохи підбадьорений ознаками того, що ситуація, можливо, не така погана, як вони думали.
Складна геополітична ситуація, торговельні війни та рішення ОПЕК плюс створюють небачену з часів пандемії невизначеність на ринку нафти. І хоча для споживачів зниження цін на бензин може виглядати як хороша новина, для світової економіки такі коливання несуть серйозні ризики. Тепер усі погляди звернені на майбутній візит Дональда Трампа до Саудівської Аравії, який може визначити подальший розвиток подій на нафтовому ринку. Сам Трамп прекрасно розуміє, що ціни на нафту – це прекрасний важіль тиску, і в тому числі на Росію. Про це він розказав, відповідаючи журналісту на питання про підрив газопроводу «Північний потік».
For a long time, which is that Два з половиною роки тому взірвався газопровід «Північний потік», і незважаючи на те, що такі люди, як Джон Бреннан та інші яструби, казали, ви були тією людиною, яка сказала, Росія, ймовірно, не підірвала свій власний газопровід.
І вони сказали, що Росія підірвала це.
І тому мені цікаво, тепер, коли ви президент, чи розглянули би ви можливість розпочати офіційне розслідування того, що там сталося, і хто насправді це зробив?
Ну, ймовірно, якби я запитав певних людей, я міг би вам сказати без необхідності витрачати багато грошей на розслідування. Але, думаю, багато людей знають, хто його підірвав. Але я був тим, хто спочатку його підірвав, бо не дозволив його побудувати. А потім, коли Байден прийшов, він дозволив його побудувати. І це дуже цікаво, але я думаю, що Росія ціною на нафту, зараз ціна на нафту впала. Я думаю, ми в хорошій позиції, щоб домовитися. Вони хочуть домовитися. Україна хоче домовитися.
Якщо підсумовувати, можна сказати, що на світовому ринку нафти відбувається фундаментальна зміна балансу сил. Саудівська Аравія відмовляється від ролі регулятора цін, а США проводять агресивну торговельну політику, яка впливає на глобальний попит. Важливо розуміти, що зниження цін на нафту – це не лише економічне питання, але й потужний геополітичний інструмент у боротьбі за світове лідерство. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.